Усім привіт! Сьогодні ми дуже коротко розповімо про наші цікаві новинки. Потужні сімейні скутери бренду «Партнер», які ми плануємо отримати в новій поставці найближчим часом. Перший – Партнер Танк. Він дуже схожий зовні і за характеристиками на улюблений багатьма Карго. Але це потужніший і ще далекобійніший варіант. Заднє прямоприводне, практично незламуване мотор-колесо тисяча двісті ват, заспицоване в ободі дванадцять дюймів, а ширина покришки близько семи сантиметрів. Традиційно він оснащений надійними дисковими гідравлічними гальмами, зручними сидіннями, інформаційним дисплеєм, фарою, поворотниками і, звичайно ж, передніми і задніми амортизаторами. Акумулятор літій-іонний під стать електроколесу потужний, має показники шістдесят вольт і тридцять ампер годин. На ньому запросто можна проїхати аж сто кілометрів. Це повноцінний конкурент автомобілю, тільки набагато дешевше, легше і компактніше. До нас їдуть також симпатичні і ще більш потужні моделі електроскутерів, обладнаних педалями. Партнер Ніо тисяча п'ятсот ват на сорок вісім вольт тридцять ампер годин і партнер Segway. Він теж має такі ж самі характеристики. Якщо ж чекати поставки не хочеться, то зараз в наявності є всіма улюблені електровелоскутери. Партнер Аїда Люкс з мотором п'ятсот ват і акумулятором шістдесят вольт на п'ятнадцять ампер годин і ще більш потужний партнер Карго з мотором тисяча ват, акумулятором шістдесят вольт і двадцять одна ампер година. Вони дуже зручні, двомісні і мають хорошу амортизацію, тому користуються незмінним попитом. Поставки з Китаю до нас ідуть приблизно раз у два місяці, тому всі моделі і акумулятори гарантовано свіжі і будуть служити довго і безвідмовно. Гарантія від фірми «Партнер» на двигун збільшена у два рази і становить два роки. Доставка техніки, придбаної у фірмі «Веломода», як завжди, безкоштовна. Ну а післяплата зазвичай за рахунок покупця. У нас у продажу є велика різноманітність електровелосипедів, скутерів, моторколіс з повним набором і акумуляторів до них. Вибір, як завжди, за вами купити готовий швидкісний електроскутер, який без вашої допомоги легко доставить вас на риболовлю. Або придбати готовий електровелосипед, який буде їхати не тільки на одному моторі, але й за допомогою педалей. Або ж просто переобладнати свій улюблений велосипед в електротранспорт, який тепер вже зможе їхати швидше, далі і не змусить вас потіти і напружуватися.
Якщо є сумніви, питання або потрібна консультація, пишіть нам на Viber або телефонуйте за номерами, вказаними на екрані. Ми обов'язково допоможемо вам розібратися у всіх нюансах і підберемо потрібний саме вам варіант. Переглянути актуальні моделі, які є в наявності, можна на нашому сайті Веломода у розділі електровелосипеди, електронабори та акумулятори. Тож, ми прощаємося з вами до нових відео. З вами Веломода.